В той момент, коли наші сім'ї виживають, Міністерство освіти свідомо підвищує вартість навчання.
Угу.
Вони це пояснюють тим, що в нас не вистачає фінансування і таке інше. А таким чином, батьки, котрі розуміють, що вони не можуть тут оплатити навчання, можна поїхати і безкоштовно навчатися в Чехії, в Польщі, в Німеччині, в Словаччині. Що це як не свідомий крок або несвідомий, і тим гірше повинно бути відношення до нашого Міністерства освіти, котре робить тут і зараз це.
Тут освіта для багатих, така теза.
Освіта для багатих – так, але насправді в зв'язку з тим, що у нас левова частка населення – це не багаті люди, вона стає для них недосяжною.
Угу.
Це перший момент.
Угу.
Другий момент. Міністерство освіти та науки України запровадило окремий іспит для всіх аспірантів, котрі вступили у дві тисячі двадцять третьому році в аспірантуру на навчання.
Угу.